Джері – фермер, який живе біля прекрасного озера Себу у центрі Філіппін. На родючій землі росте багато різних фруктів і овочів, а озеро щедро забезпечує людей рибою. Джері та його водяний буйвол щодня обробляють поля зранку до другої години по обіді, після чого його вірний супутник іде на заслужений відпочинок, а Джері береться за свою другу роботу, вивчає Біблію зі своїми сусідами. Оскільки він живе серед племені Тболі, спільноти з унікальною мовою та культурою, Джері може вивчати Божу вістку та ділитися нею із ними. Служити біблійним працівником його навчив пастор, який привів його до Христа двадцять років тому. Отож, Джері поширює Євангеліє та ділиться Словом Божим через вивчення Біблії. Проте Джері страждав від гострого болю в боці. Після огляду лікар сказав, що йому потрібна операція та ліки. Однак він не міг дозволити собі ні те, ні інше. У своєму безвиході Джері вирішив продати свого дорогоцінного буйвола, який допомагав йому обробляти поля та забезпечувати сім'ю. Це рішення краяло серце Джері, але іншого способу подолати біль і відновити своє здоров'я не було. Попри труднощі, віра Джері не похитнулася, і він зустрів адвентистського пастора, який порадив йому довірити цю ситуацію Богові. Джері попросив охрестити його. У день свого хрещення, коли він вийшов з води, його біль зник. Оскільки йому не довелося продавати свого буйвола, він зміг продовжувати займатися землеробством і забезпечувати свою сім'ю. Відтоді він став відданим дослідником Біблії. Джері працює з іншими біблійними працівниками та прагне ділитися адвентистською вісткою з народом Тболі. Втім, попереду ще багато роботи. Хоча біблійних працівників стає все більше, їм все ще потрібна додаткова підтримка, щоб задовольнити потреби людей біля озера Себу. Їм потрібен навчальний центр, де вони зможуть навчатися разом як група та поглиблювати свої знання Божих істин. Багато людей серед племені Тболі прагнуть почути Євангеліє, тоді як навчених біблійних працівників бракує. За допомогою наших молитов, десятин та обіцяних приношень ми робимо чимало для наближення Божого Царства. Обіцяні приношення – це наші регулярні та систематичні пожертвування. Коли вони розподіляються згідно з об'єднаним планом приношень, вони підтримують широкий спектр місіонерських потреб, зокрема біблійних працівників, які навчають Божим істинам. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.